Привіт! У мене для вас breaking news, як то кажуть, але насправді не такий news, бо то сталося ще в неділю, і не такий прям breaking, але мені хотілося з вами поділитися і розповісти про свої враження. Про що взагалі я веду мову? Це те, що в цю неділю сталася досить унікальна подія для Естонії. Національна баскетбольна команда боролася з поляками за місце під сонцем в Європейській лізі, тобто за боротьбу за приз в Європейській лізі. Це називається ФІБА, так само, як і в футболі, таке є і в баскетболі, як виявилося. Для мене, чесно кажучи, це був перший раз, коли я потрапила на баскетбол, і я дуже рада, що це була саме така суперподія, коли естонці всі гуртом, велика кількість людей, просто арена була заповнена вщент, і аж мурахи йшли шкірою, коли естонці співали гімн, коли вони кричали якихось кричалок. Кричалки не так, як у нас в Україні, досить скромні. В більшості випадків це просто есті, ну, приблизно отак. Але все одно це надає духу, і коли люди всі разом, це якось так дуже підтримують. І освистували поляків, коли ті намагалися там щось чинити невірно. Про чинити невірно – це окрема історія, тому що результати. Естонія програла, не дивлячись на всю боротьбу, програла полякам вісімдесят три, і у поляків було вісімдесят п'ять, тобто два очки. Я плакала як дитина. Поясню вам чому. Тому що коли поляки зрозуміли під кінець, що вони не стягують подолати у чесній боротьбі естонців, вони почали придурюватись. Вони почали падати, вони почали там щось там викабелюватися. Ну, коли ти професійний гравець, ти знаєш, як там е, прикинутися так, щоб суддя поважав це начебто як порушення. І таких випадків було досить багато, я б сказала, що десь приблизно з п'ять таких випадків, але за кожен випадок вони мали змогу просто кидати оці штрафні. Стаєш перед кільцем і кидаєш м'яч. Тобто, відповідно, вони десять балів заробили ось на таких нечесних штрафних кидках. Що ми могли зробити як глядачі і вболівальники? Та нічого. Ми просто свистіли, топали ногами, та й все, на тому все. Але сама естонська команда мене дуже здивувала, що вони це сприймали. Ну, суддя так сказав, то, то сказав, так і буде. Вони не виборювали своє право, вони не сперечалися. Що цікавого, що українцям може бути приємно знати про естонську команду, тому що коли я дізналася, мені було дуже приємно. Але з другого боку, ця історія, ну просто якась Не знаю, неймовірно вражаюча і шокуюча. Так от, зараз в національній збірній баскетболу в Естонії грає людина. Його звати Богдан Конончук, у нього є ще брат Роман Конончук, і ще у нього батько колишній баскетбольний гравець. І що саме головне, що десь на початку дев'яностих його родина переїхала з України, тобто мама і тато переїхали в Естонію з України і оселилися в Перну, і вони там собі жили. Діти вже, цей Роман і Богдан, вони народилися тут в Естонії. Але вони приїхали ще з одним хлопчиком. І тому хлопчику в дві тисячі другому році було двадцять років. Він також був професійним гравцем в баскетбол, настільки гарним, настільки виносливим і талановитим, що його запросили грати в США. І от на, знаєте, там в США якось запрошують вчитися в коледжі, тому що ти будеш грати в баскетбольній команді при коледжі. От він та людина, яку так запросили. Не дивлячись на всі позитивні медогляди і виносливий організм, під час гри він не притомніє і через годину чи дві в лікарні помирає від зупинки серця. Тобто в нього стався серцевий напад у сильної, міцної людини, двадцяти років, молодої. Це був шок для всіх, і для американців, і тут в Естонії. І, звісно, для батьків це був взагалі, ну, неймовірний удар. А коли вони їхали на не похорони, забирати тіло в Штати, тіло сина, не виїжджали певний час, чекали візу, і плюс вони чекали, поки бабуня з України приїде погладити дітей. Так от, наші зірки грають тут в Естонії, в національному клубі баскетбольному. Дуже приємно про то знати. На жаль, що вони не грають у нас. Трохи про баскетбольний клуб. Те, що він був організований ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, але потім совєти, і ось він починав знову своє існування за отримання незалежності. І за весь цей час існування баскетбольного клубу ось ця гра, ось цей сезон – це перший раз, коли вони наблизились так близько до Європейського кубку. Не дивлячись на те, що вони програли, в них все одно залишається дуже-дуже великий шанс потрапити до Європейського кубку, ну, тобто до боротьби за Європейський кубок. По балах вони мають дуже-дуже хороші шанси. У них у лютому ще одна гра, знову ж таки, з поляками, але вже в Польщі чи, чи в Литві, не пам'ятаю точно, де організовують. Але дуже сподіваюся, що естонці візьмуть оцей урок і якось зможуть перебороти поляків, виграти. Хоча поляки, вони, як приймаюча сторона чемпіонату цього року, вони дефолтом, тобто автоматом вони потрапляють в боротьбу за Кубок Європи. Тож могли б дати шанс.
Естонії. Але так, це вже піддавки, це може бути не так вже й чесно. Це, в принципі, все, що я хотіла розповісти. Єдиний момент такий на завершення – це те, як зал залишився після естонців, після гри. Я була вражена тим, що було досить чисто, хоча їли і пили багато. Тобто оці всі, знаєте, сухарі, баночки з-під пива, люди за собою майже все повиносили. Не всі, так, не всі, але з огляду на те, яку кількість люди з'їли і випили, і те, що залишилося в залі після людей, ну, приємно вразило. Це нам також на заміточку таке, що можна було б і собі за собою виносити. Ось так, така культура в Естонії. Не можна не порадуватися за людей, що вони настільки виховані і можна повчитися у них. Було б непогано. На цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. І в суботу обов'язково, як завжди, буде відео. Цього разу буде про університет в Тарту. Має бути дуже-дуже цікаво. Тож не пропустіть. Забийте собі трошки там хвилин двадцять часу в суботу зранку, можна поснідати і подивитись цікаве про найкращий і найстаріший університет Естонії. І гарного нам дня!